Привітули, народ!
Що тобі треба?
Думаю, саме час нам відправитися до горілого лісу, роздивитися цю локацію, поглянути на удари блискавки по деревах, подивитися на р Л С дугу та зібрати жменю артефактів. Я покажу вам усі ці місця та як саме забрати певні арти. Деякі будуть іншими, ніж у мене, і це нормально, так як вони випадають випадково або випадково, але певного типу. Поїхали! А ось і перше місце. Якщо ви заходите в локацію з хімзаводу, то біжіть просто вниз, до кількох згорілих будівель. Там буде випадковий артефакт термального типу. Мені випало дві губки, але піднімається лише одна. Наступний артефакт вже знаходиться значно далі, і по дорозі до нього можна зустріти як бандитів, так і варту, тому беріть аптечки, набої і погнали. Спочатку я подумав, що артефакт зверху, але потрібно спуститися вниз і забрати його біля трупа. Це у нас кристальна колючка. Забирайте і погнали далі. А далі ми рухаємося до дивного будинку з аномалією в лівому нижньому куті локації. Називається вона Імла, і тут дуже густий туман. Перед нами будинок, в який ну ніяк не потрапити. Я намагався пострілами посунути артефакт до вікна, і це можливо, але шанс на успіх замалий. Також тут одразу нас зустрічає кровосіся. Якщо хочете, то валіть його або просто біжіть в туман. Після цього нас знову переміщує до будинку, і потрібно, щоб змінився спуск до ями. Якщо бачите трішки кирпічної стіни, то все добре, якщо ні, то знову йдіть в туман. Спускаєтеся вниз, забираєте ключ і йдете в будинок. Тут відчиняєте двері і заходите, але нагору не дістатися, тому що відсутні ящики. Виходимо з будинку, йдемо в туман п'ять разів поспіль, і одразу після цього біжимо в цю кімнату знову.
Стрибаємо по ящиках на шафу і з неї в протилежну сторону нагору. Прострілюємо дошки, падаємо вниз, забираємо артефакт дивний казанок. Тут є ще багато їжі в ящиках, якщо потрібно, і тепер можемо звідси виходити. Артефакт дорогий, але практичного застосування в ньому немає. Ви не зможете спати, нормально їсти, вас буде нудити, почнуться галюники. Тому не вішайте його на пояс, а продайте чи просто закиньте у сховок. Рухаємося далі до Палаючого Яру. І тут знову артефакт термального типу. Забрати його нескладно, а мені випав кристал. Після цього йдемо ліворуч до вертолітної бази, де повно закинутих ангарів та техніки. Заходимо через ворота і йдемо за детектором. Артефакт знаходиться швидко, мені випав брак. Тут теж термальні арти, вам може трапитися інший. А якщо хочете такий самий детектор, як і у мене, то дивіться мій шортс. Біжимо ще вище до З Н З Круг. Тут буде багато електричних аномалій, але вони геть не складні, болт вам у допомогу. Я почав шукати арт і зрозумів, що він знаходиться на даху цієї будівлі. Застрибуємо на автівку, а з неї з розбігу на дах. Тут можете забрати випадковий артефакт та флешку з кресленням для крафту системи виведення отруйних речовин для екзоскелета Панцир. До речі, де його знайти, у мене також на каналі є шортс. Арт мені випав місячне сяйво, у вас може ж бути інший.
Тепер рухаємося праворуч до попелища. Виглядає це місце дуже загадково і водночас небезпечним. Довго бродити не довелося, взяв краплі, щоб закрапати покусану дупу від псевдособаки, і можна звідси валити. Шукаючи арти, ви можете побачити удари блискавок в дерева, ось один з них, а ще звідси буде видно Р Л С дугу, але це вже дивіться самостійно. Дякую за перегляд, оформіть там усілякі підписки на канал, телеграм, залітайте в Дискорд, читайте мій сайт, цілую в плечі і до встречі.
Добраніч, любі нігери.